У житомирських ліцеях урок «Захист України» тепер проводять без гендерного розподілу. десятого жовтня у департаменті освіти Житомирської міської ради розповіли про нововведення до навчальної програми цього предмету.
Нововведення заключилось в тому, що дівчата з хлопцями працюють зараз разом, це обов'язково, що програма, вона є єдина програма, але в будь-яку програму до двадцяти відсотків можна вносити своїх зміни і розширяти те чи інше питання. Якщо в програмах є навчання, там, наприклад, стрільби, чи там навчання можна бути там пілоти, пілотованих обладнання, то ви можете оцю строчечку, яка зазначена в програмі, ви можете використовувати не одну годину, а можете використовувати п'ять-шість годин. Можете використовувати практичні заняття. Там є великий розділ домедична підготовка. Сьогодні вона зовсім інша. Це не тільки вміти перев'язувати, хоча це дуже важливо, а надавати першу допомогу уже сучасними методами.
Майже в усіх ліцеях Житомира предмет «Захист України» викладають безпосередньо практики, зокрема ветерани російсько-української війни, військовослужбовці у відставці. Журналісти «Житомир.інфо» завітали на один з уроків. Теоретична частина, шикування, одягання захисного костюма на швидкість та керування дронами – все це охопили під час заняття.
Предмет захисту України дуже важливий, особливо в цей період, коли йде такий, такий стан в нашій державі. Спочатку проводимо теоретичне заняття, якщо взяти автомат Калашникова, теоретичні презентації показую, а вже практично ми відпрацьовуємо в військовому інституті. Музей відвідували, також організовували заняття практичні із рукопашного бою.
Насправді не розумію, навіщо було розділення, бо загалом база потрібна однакова. Хочеться знати зсередини, як це відбувається. Якщо говорити про наш час, то зараз ми живемо в час війни і розуміти саму структуру, розуміти, що люди роблять, розуміти, як це впливає, розуміти, наскільки це важко і тому подібне, це дійсно важливо.
Практики стало набагато більше, наприклад, як керування дроном. Набагато цікавіше, коли ти сидиш, слухаєш, це ну, достатньо не цікаво. А якщо на ділі тобі показують і дають в руки дрон, це набагато цікавіше вивчати.
В департаменті освіти розповіли, що у дві тисячі двадцять п'ятому році мають розпочати свою роботу спеціальні навчальні осередки для викладання предмета «Захист України».
Визначили п'ять осередків на місто. Проходять торги для закупівлі навчально-методичної бази. Якщо ми говоримо до півтора мільйона, це мільйон чотириста п'ятдесят виділено державної субвенції на дані осередки. Є порядок, який визначається Міністерством освіти, який доведено до кожного закладу, і відповідно до того порядку є перелік обладнання, яке закуповується.
Зазначимо, що Житомир став одним із перших, хто впровадив практичні заняття. Ще у дві тисячі двадцять третьому році на закупівлю більш ніж п'ятдесяти дронів для ліцеїв виділили з місцевого бюджету понад три мільйони гривень.